Привіт, друзі! Ми на цьому каналі багато говоримо про різного роду техніку для людей, проте світ гаджетів він набагато ширший та різноманітніший, і для ваших домашніх улюбленців теж насправді вигадано немало. Все для того, щоб оновити, діджиталізувати та зробити більш комфортною вашу з ними взаємодію. І сьогодні ми якраз і поговоримо про гаджети для друзів наших менших від компанії PETKIT. Буде точно цікаво, тож беріть свого котика чи пепса і вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! На початку знову ж зазначу, що дане відео буде однозначно корисне для тих, хто не може постійно бути вдома з тваринкою чи, наприклад, брати її з собою на роботу. І ці гаджети допоможуть вам дистанційно забезпечувати комфорт для вашого хвостатого друга. А розпочнемо ми сьогодні наше знайомство з технікою з розумної годівниці PETKIT YUMSHARE DUAL-HOPPER. Англійська на найвищому рівні. Виглядає ця годівниця як серйозний гаджет з майбутнього, і єдине, що насправді мене хвилює в цьому всьому, це щоб ваш пухнастик звик до такого от співмешканця, хоча як тільки він дізнається, що тут годують, то це, мабуть, буде його найкращий товариш. Можливо, ви навіть будете ревнувати. Що вміє ця годівниця і чому її варто придбати? По-перше, в неї є дві окремі ємності для корму, це значить, що можна одночасно засипати два різні види, наприклад, денний і вечірній, або ж звичайний і гіпоалергенний. Годівниця сама їх може змішувати в потрібній пропорції, керувати ви нею можете зі смартфону через додаток PETKIT, там можна задати розклад, змінити порцію, і навіть якщо ви в іншому кінці міста, це проблемою аж ніяк не буде. А ще в цій годівниці є вбудована камера, щоб ви могли бачити, чи все вдома в порядку навіть вночі. Є ще мікрофон і динамік, тому можна і поговорити з котом, наче ви десь в зумі. Отак от він їсть, а ви йому обережно, смачного. Чи як ви любите спілкуватися зі своїм котом. Ємність самої годівниці тут до 5 літрів, і якщо вміст закінчується, то вона сповістить вас, власне, про те, що час додати трошки смаколиків для свого пепса. Все легко і зручно, але є, звісно, і недоліки. Наприклад, та ж сама камера. Вона працює тільки при підключенні до мережі, але не через живлення батарейками. Проте знайти розетку вдома, я гадаю, що проблемою для вас точно не буде. Другий гаджет для тих, хто втомився вигрібати котячий лоток, це модель PUROBOT ULTRA, і це, по суті, робот-туалет. Тому що після кожного візиту вашого кота він автоматично крутиться, просіває наповнювач, відділяє брудне і викидає все у спеціальний закритий контейнер, чим позбавляє вас дуже навіть неприємної роботи, лишаючи лише обійми з вашим пухнастиком.
Варто лише привчити кота ходити саме в цей агрегат, а не десь поруч, тому що виглядає він насправді страшно. Такий апарат підходить для тварин від 6 місяців. Знову ж таки, тут є контейнер для відходів і цілий оберемок цікавих фішок та можливостей. Наприклад, вбудована камера для контролю, і через додаток, знову ж таки, ви можете побачити, чи користувався ваш улюбленець туалетом, що йому там сподобалось, чи все з ним добре. А ще тут можна збирати статистику. Так, туалет веде облік відвідувань, і якщо щось зміниться у поведінці, там частоті, об'ємі, то додаток вас сповістить про це, і це допоможе виявити проблеми зі здоров'ям. А повірте, методом власних спостережень знайти якісь там зміни буде таки складніше. Окрім цього, тут є також сенсори ваги безпеки, і якщо кіт зайде всередину, коли барабан починатиме крутитись, то обертання автоматично зупиниться. Також тут є вугільний фільтр, який прибирає запахи, а сам контейнер легко виймається і герметично закривається, що, як на мене, дуже-дуже важливо. Одним словом, жодних проблем з запахами тут не буде. І, до слова, штучний інтелект всередині може навіть розрізнити двох різних котів, якщо у вас, так склалося, що їх декілька. Але і коштує такий апарат недешево, проте от, чи вартий комфорт вашого улюбленця стільки? Я думаю, що вартий. Третій гаджет підійде для мандрівників, і якщо ви хочете брати свого котика чи дрібну собаку з собою, то PETKIT Breezy 2 стане вашим просто ідеальним рюкзаком. По-перше, він ергономічний і зручний. Тут доволі м'які лямки, хороша підтримка спини і загалом носити його зручно. По-друге, виглядає він як модний гаджет з якогось наукового фільму, прозоре віконце, яке дозволяє тваринці дивитися на світ і милуватися всім, що відбувається навколо. А так, цей гаджет не забезпечений функціями AI, як попередній, проте він таки непростий, адже тут є відмінна вентиляція, сітчасті вставки, можливість вімкнути активну систему охолодження всередині через павербанк, якщо раптом вашому пепсу чи котику стане спекотно. Є навіть декілька рівнів цього всього. Він ще й водостійкий, тобто дощ тут не страшний. І окрім цього, що найприємніше, тут доступна LED-підсвітка, щоб при подорожах ваш кіт чи, знову ж таки, маленький песик не стресували, а кайфували разом з вами. І наостанок, щоб у вашого хвостатика завжди була свіжа водичка, є смарт-поїлка Eversweet Solo SE. Вона виглядає як мініатюрний фонтанчик і ідеально підходить для котів та собак вагою десь так до кілограмів 10. Тобто невеликих монстрів, не лабрадори, вівчарки, тому що там може бути трошки незручно.
Що загалом вміє цей пристрій? Ну, по-перше, він має багаторівневу фільтрацію і очистить воду абсолютно від всіх великих дрібних частинок, прибере запахи та домішки. Вода тут постійно циркулює, тому завжди буде свіжою. Є тут режим Smart, він активується тільки коли є рух, цим самим економитиме вам електроенергію, або ж є режим звичайної постійної подачі води, і це заохочує тваринок пити частіше, що вже в свою чергу позитивно впливає на їх самопочуття. Сам насос працює тихо, не турбує ані тварину, ані вас, а коли потрібно буде замінити фільтр чи долити воду, то загоряється індикатор, аби ви ніяк не пропустили цей відповідальний момент. З недоліків тут хіба те, що фільтр треба буде таки змінювати власноруч, десь так раз на місяць, і для великих собак, знову ж таки, це не дуже хороший варіант, бо резервуар тут всього на 1,8 літра, тобто загалом користуватися можна буде, але от наповнювати цю поїлочку доведеться, мабуть, доволі часто. В іншому ж проблем зовсім не бачу і рекомендую. Отакі от цікаві гаджети є і для ваших тваринок. Напишіть в коментарях, що б хотіли придбати для свого улюбленця, і якщо вже визначились, то посилання на все це, звісно ж, в описі під відео. Також діліться в коментарях, яких, власне, тваринок ви виховуєте, як їх звуть і що це за породи. Не забувайте про підписки, вподобайки і дзвіночки під відео. Вам не складно, а нам дуже й дуже приємно. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.